Ультразвуковий відлякувач гризунів LS-912 призначений для боротьби з мишами і пацюками в житлових і господарських приміщеннях загальною площею до 230 квадратних метрів відкритого простору. Працює безшумно. Відлякувач має один ультразвуковий динамік, який постійно генерує ультразвук, що неприємно діє на слух шкідників і змушує їх з часом покидати територію, що захищається. Відлякувач живиться від мережі 220 вольт через 9-вольтовий блок живлення, гніздо для підключення. Особливістю відлякувача є наявність кнопки для перевірки працездатності і регулятора, яким можна змінювати частоту і відповідно підбирати найбільш оптимальний режим відлякування. Підключимо відлякувач. Червоний індикатор вказує, що відлякувач підключений до мережі. Натиснемо кнопку перевірки працездатності. Змінимо частоту. Ще змінимо частоту. Відлякувач працює.